Син мільйонера кожен день ображає прибиральника у школі, але одного дня до класу заходить шеф поліції. Школа номер 7 завжди гордилася своїм іміджем. Тут були найкращі випускники, найбільше переможців олімпіад, найсучасніші ремонти в класах. Але під блискучою обгорткою залишалося те, що не можна полагодити за державні гроші – атмосфера. Максим, син відомого бізнесмена, власника великої мережі магазинів, тримав себе як господар. Учителі зверталися до нього майже на ви. Директор вважав за краще не помічати дрібних порушень, а однокласники або підлабузнювались, або мовчали. І саме над прибиральником Максим влаштував собі розвагу. Чоловік, якого всі називали просто дядя Саша, працював у школі кілька років. Тихий, сивуватий, з руками, порипаними від хімії та миючих засобів. Завжди в старому світлі й потертих штанях. Ніколи не скаржився, ніколи не підвищував голосу. Для Максима він був ідеальною мішенню. «О, прибиральник!» – вигукував він на весь коридор, коли бачив дядю Сашу з відром і шваброю. «Ти знову тут повзаєш, як черв'як!» Учні сміялися. Ті, хто хотів лишитися у своїй вазі, теж. Інші просто відводили очі. Максим міг спеціально кинути обгортку посеред чистої підлоги. «Ой, впало! Підбери, прибиральник, ти ж для цього існуєш!» Дядя Саша нахилявся мовчки. Піднімав, мив, без слова. Інколи Максим проходив повз і демонстративно морщився. «Пахне тут тобою, старий». Інколи кидав у нього паперовими кульками або заливав водою щойно вимиту підлогу. Учителі бачили, але воліли не втручатися. Бо це Максим, бо краще не сварити його батьків. А дядя Саша мовчав завжди. Його мовчання не було капітуляцією, було іншим, твердим, як кістка. Але в коридорах, де царювала глуха байдужість, цього ніхто не чув і не бачив. Так тривало день за днем. І здавалося, що триватиме завжди, поки одного ранку не змінилося все. Чим більше Максим бачив, що ніхто не зупиняє його, тим нахабнішим ставав. Йому більше не вистачало просто кидати обгортки чи глузувати при зустрічі. Він почав робити знущання частиною шкільної культури, розвагою, за якою мовчки спостерігали інші. В одному з коридорів Максим навмисно перекинув сміттєву урну, коли дядя Саша щойно закінчив мити підлогу. Зробив це повільно, демонстративно, так, щоб усі побачили. «Ой, щось упало!» – вигукнув він фальшиво здивовано. «Підбереш, прибиральнику, а то вдруг я забрудню взуття». Учні, що стояли поруч, засміялися.
Хтось засміявся нервово, хтось від душі, але ніхто не зупинив його. Дядя Саша мовчки нахилився, почав збирати розсипане сміття, повільно, методично. Рухи його були точними, без різкості, без розпачу. На перерві Максим пішов ще далі. Узяв маркер і на дошці в коридорі, де висіли фотографії педагогічного складу і працівників школи, домалював карикатуру. Поруч із фотографією дяді Саші велике вухо, клешні замість рук і напис «Король швабри». Фотографію бачили всі. Деякі учениці прикривали роти руками, стримуючи сміх. Учителі проходили повз, удаючи, що нічого не помітили. А дядя Саша просто взяв губку і стер карикатуру. Без коментарів, без зайвого руху, як стирають пил, спокійно й остаточно. Того ж дня на уроці фізкультури Максим, проходячи повз чоловіка з відром, вилив воду на підлогу, змусивши того посковзнутись. Дядя Саша встиг утриматись, не впав, поглянув на хлопця, коротко, без образи, без злості, і продовжив працювати. Максим зиркнув на однокласників. Побачив їхні напружені, але мовчазні обличчя і сам розслабився. Жодної реакції, жодного спротиву, усе лишалось як є. Тільки глибоко всередині, під гулом переможного сміху і запахом шкільної їдальні, хтось уже починав відчувати: межа давно перейдена, і світ навколо не залишиться байдужим вічно. Наступного ранку в повітрі зависло щось незрозуміле ще до дзвінка на перший урок. Школа, зазвичай шумна і метушлива, стояла напружена, ніби притихла перед бурею. Учителі в коридорах перешіптувались короткими фразами. Адміністрація заметушилася біля входу, хтось із завучів терміново щось переписував у блокноті. Коли пролунав дзвінок, клас 10 Б зібрався за партами, як завжди, зі звичним полоском розмов і тупотінням ніг. Максим сидів на останній парті, розслаблений, гортуючи телефон. Аж раптом двері розчинились, і в клас увійшов чоловік у темній формі з відзнаками на плечах, шеф поліції міста. Його фігура заповнила простір, високий, впевнений і з прямим поглядом, який одразу ж змусив припинити всі шепоти і клацання клавіш на телефонах. За ним, тримаючись трохи осторонь, зайшов дядя Саша у своїй звичній сірій куртці, з руками, що ще пахли мийним засобом. У класі стало тихо так, що було чути, як хтось нервово хруснув пальцями. Шеф поліції не став оголошувати себе, не запитав дозволу в учителя, лише коротко, твердо сказав: «Усі залишайтесь на місцях. Це не виховна година, це офіційна розмова». Максим витягнув навушники з вух і вирівняв спину. Його обличчя спочатку було здивованим, потім злегка насмішкуватим. Що це за цирк?
Але в наступну мить, коли шеф поліції глянув прямо на нього, без злості, але дуже прямо, навіть Максим опустив очі. Дядя Саша стояв збоку, як і завжди, мовчки, без претензій. Але тепер у нього за спиною стояла інша тиша, та, що не потребує слів, щоб важити більше, ніж найгучніший крик. Відчувалося, те, що відбудеться зараз, не можна буде стерти, забути або сховати за батьківськими грошима. У класі більше не було байдужості, лише напружене чекання. Шеф поліції обвів поглядом клас. Його голос, коли він заговорив, був негучним, але таким, що нікого не залишив осторонь. Я хочу розповісти вам історію, одну, коротку, без дат і зайвих імен. Учні сиділи напружено. Ніхто не хихотів, ніхто не кликав під партами повідомлення. Багато років тому, ще задовго до того, як більшість із вас почала ходити до школи, у нашому місті проводилась одна спецоперація. Дуже небезпечна, дуже важлива. Один чоловік, офіцер, працював тоді в групі захоплення. Йому було доручено найскладніше – евакуювати заручників. В процесі він отримав серйозне поранення, але продовжив працювати, прикриваючи своїх людей. Шеф поліції зробив паузу, перевів погляд на дядю Сашу. Той стояв рівно, не опускаючи очей. Серед тих, кого він тоді врятував, був я. У класі хтось ледь чутно вдихнув. Після операції він міг би отримати високі нагороди, міг би працювати в кабінетах, міг би використовувати свої заслуги для кар'єри чи слави. Але він вибрав інше, він залишив службу. І коли здоров'я більше не дозволяло повернутися до бойових підрозділів, він вирішив працювати в місці, де формуються люди. Тут, у цій школі, не заради грошей, не заради почестей. Шеф поліції обережно поклав руку на плече дяді Саші. Він хотів бути поряд із дітьми, не для того, щоб командувати, а щоб кожного дня нагадувати: гідність не в тому, скільки в тебе грошей, і не в тому, скільки людей кланяються перед тобою, а в тому, чи можеш ти залишитись людиною там, де інші забувають, хто вони є. У класі було настільки тихо, що було чути, як за вікном скрипить фургони на розбитій дорозі. Шеф поліції глянув прямо на Максима. Той сидів тепер дуже прямо, руки стиснуті в кулаки під партою, і більше не було в його очах зверхності. «Ви щодня проходили повз героя», – продовжив шеф. «Ви щодня мали шанс навчитися від нього чогось важливішого за будь-який предмет у шкільній програмі». Він обернувся до класу, але шанс не обов'язок, і зараз кожен із вас має вирішити, ким він буде. Дядя Саша нічого не сказав, як і завжди, але тепер кожен у класі відчув, його мовчання важить більше за будь-які лекції. Після тієї розмови урок так і не почався.
Шеф поліції вийшов із класу разом із дядею Сашею, залишивши за собою тишу, густу і важку. Через кілька хвилин до класу зайшла завуч і офіційно оголосила. Максим Р. у зв'язку з інцидентом тимчасово усувається від навчального процесу до закінчення службової перевірки. Батьки викликані до управління поліції для надання пояснень. Максим мовчки зібрав рюкзак. Його обличчя було бліде, руки трохи тремтіли. Ніхто не сміявся, ніхто не шепотів. Учні просто дивилися, не з тріумфом і не зі зловтіхою, з чимось іншим і з тим дивним усвідомленням, що все, що здавалось незворушною буденністю, насправді трималось на чужому терпінні. Коли двері за Максимом зачинилися, клас залишився в незвичній для себе тиші. А з наступного дня в школі стало по-іншому. Тепер, проходячи повз дядю Сашу, учні не відверталися. Хтось казав «добрий день», хтось допомагав підняти впале сміття, навіть якщо це було зайвим. Учителі, які раніше не помічали принижень, тепер уважніше стежили за атмосферою в класах. І не тому, що боялися перевірок, а тому, що самі щось у собі відчули. Дядя Саша продовжував працювати так само, як і раніше, ні гордо, ні ображено, просто як людина, яка звикла тримати свій фронт. Але тепер, коли він проходив коридорами, не було більше підсміювань, не було карикатур, не було кинутого навмисно сміття. Бо тепер усі знали, важливість людини не визначається формою одягу, зарплатнею чи ім'ям у списках батьківських донорів школи. Повага більше не мірялась статусом, і в кожному кивку назустріч, у кожному простому «дякую» жила справжня зміна, та, яка не кричить, не пише постів, не вимагає оплесків, та, яка росте там, де одного разу хтось став на бік гідності і залишився на ньому.